Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом смачних оладків з кабачків. Для приготування беремо 1,5 кг кабачків, 5 яєць, 2 плавлених сирки, приблизно 1,5 склянки борошна, 4 зубчики часнику, пучечок кропу, сіль і перець за смаком. Готуємо кабачки, натираємо на терці з великими вічками. Далі кабачки солимо і залишаємо на 20 хвилин, щоб пустили сік. Кабачки злегка віджимаємо від соку, додаємо яйця, нарізаний кріп, часник. Все перемішуємо. Тепер додаємо натерті сирки, перець чорний, ще солим, перемішуємо і додаємо борошно. І все гарненько перемішуємо. На розігріту сковорідку вливаємо трошки олії, викладаємо оладки і смажимо до утворення рум'яної кірочки. Оладки вже обсмажились і перевертаємо.
Оладки вже обсмажились і виймаємо на паперовий рушничок. Такі виходять оладки з кабачків, дуже смачні. Завдяки додаванням сирків зі смаком грибів вони мають легкий смак грибів. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!